Європейські структури зроблять політикам Молдови пропозицію, від якої вони не можуть відмовитися. Розірвати цей інтеграційний тандем з Україною. І це поставить їх перед дилемою. Ми всі пам'ятаємо, як в 22-му році, після початку широкомасштабного вторгнення, Молдова, ну, фактично на плечах України увійшла до процесу прискорення інтеграції з Європейським Союзом. Ми всі пам'ятаємо, що теж старт, ну, тобто дві країни, і знаємо з досвіду, що пакетне проходження, воно, в принципі, легше. Але Молдова, на мою думку, для багатьох європейських політиків, ну, це не секрет, звідки вони. Це насамперед Румунія, це значною мірою Франція, це може бути і Угорщина, так би мовити, на зло Україні. Вони будуть просувати Молдову і казати: так, шановні, ви вже готові, ви маєте такі-то перспективи вступу до ЄС. Давайте прискоримось. Для чого вам чекати ту Україну, вона вам треба.